В цьому відео я розповім топ десять порад для ментальної стабільності. Але спершу розкажу дві історії про те, як я вигорала і те, як я тривожилась. Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Це моє перше розмовне відео на YouTube. Трішечки хвилююсь, чесно кажучи, тому що все починати складно. Сьогодні у нас з вами дуже важлива тема для будь-кого, хто працює в креативній професії, в креативній сфері. Це тема вигорання і тривожностей. Насправді, українці такі люди, які завжди є дуже підприємливі. Наразі я проживаю у Варшаві певний період, і я спостерігаю за тим, як українці змінюють стиль підприємництва за кордоном, як українці тут запускають свої бізнеси і вибудовують процеси. Це насправді дуже цікаво. Але завжди, коли ти підприємець, на тебе падає велика кількість відповідальності, різних процесів, і дуже часто ти стаєш тривожним. Тому сьогодні говоримо про це, говоримо про те, як випередити цей стан та як з нього вилізти, якщо ви вже в нього потрапили. Я буду ділитися виключно своїм досвідом, тим, як я проживала це, як я з цього виходила і які для себе аксіоми я винесла і впровадила в своє життя. Тобто зараз я живу вже за певними правилами, які мені допомагають випереджувати різні негативні стани. І, чесно кажучи, тривожність я вже не відчувала, ну, місяців так шість, мабуть. А вигорання, ну, вигорання в мене було рік тому. Зараз я, в принципі, дуже добре себе почуваю, зростаю в доході, в команді, в проєктах, в студентах і, в принципі, готова цим ділитися. Познайомимось. Мене звати Інна, я себе позиціоную як ес ем емниця і підприємиця. А факт в тому, що я ес ем ем перетворила на підприємництво. Почала я зі звичайного фрілансу, коли я сама вела проєкти. Зараз я виросла до того, що в мене працює дуже класна команда. Команда з шести дівчат, ми просуваємо бізнеси, ми працюємо комплексно, і зараз у мене немає як таких операційних задач. Мої задачі – це прагнути, щоб ми зростали, робити для цього дії і робити не такі операційні дії, а стратегічні дії. Також я наставниця. Я наставниця для ес ем емників з досвідом і допомагаю їм вийти на новий рівень. Вийти на новий рівень в делегуванні, в блозі, в продуктах. Навчаю виходити з такої зони комфорту, зони, де тобі добре, або зони, де тобі не добре, де ти вигорів і не знаєш, як по-іншому. Я показую, як по-іншому, і навчаю зробити це по-іншому. А я навчаю вибудовувати систему і робити так, щоб ес ем ем працював на тебе. Ось таке от в мене позиціонування. Цей YouTube-канал я завела для того, щоб ділитися своїми думками. Я вже часто помічала, що Інстаграму мені недостатньо. Мені хочеться ділитися набагато більшими осяяннями, набагато більшими контентними одиницями. До того я вже робила великі контентні одиниці в своєму телеграм-каналі, і там я розказувала про те, як я делегую, про те, як я е, досліджую ес ем ем, ринок, про те, як я зростаю. І це насправді людям відгукується. Я це помічаю. До мене навіть дівчина прийшла на навчання, заплатила мені тисячу п'ятсот доларів за менторство і сказала: Якщо я готова тебе слухати в подкастах годинами, значить я готова переймати твій досвід на твоєму менторстві. Погнали до користі. В цьому відео я розповім топ десять порад для ментальної стабільності. Але спершу розкажу дві історії про те, як я вигорала і те, як я тривожилась. Вигорала я в тих випадках в більшості, коли жертвувала собою заради роботи, коли настільки хотіла досягти певних результатів, що баланс в житті для мене не мав значення. Наприклад, я дуже хотіла зробити крутий продукт, зробити третій потік, запуск. У мене всі дедлайни, у мене команда, в мене все дуже е, тисне, всі ці е, робочі процеси. І в цей момент я починаю хворіти короною. І е, я ще не була впевнена, що це корона, але я вже мала підозри. І я собі сказала, якщо це все ж таки виявиться корона, то, Інна, ти йдеш на відпочинок, ти переносиш дедлайн і йдеш відпочивати, дивитися фільми і набиратися ресурсу. Потім виявилося, що це корона, але на мене знову натиснули всі дедлайни. Що я роблю? Звісно, я захворіла короною, я нічого не перенесла. Я зробила перший потік, другий потік, і після того я просто настільки вигоріла, що цілий рік я не мала сил до прогрівів, до блогу, до запусків, до продуктів і до студентів. Я цілий рік відновлювалась, я подорожувала, вела агенцію, але не робила продукти, тому що я просто, мені відбило все бажання, я взагалі була апатична до цього. І друга історія – це про тривожність. А насправді в мене є в моєму інстаграмі прямий ефір на цю тему, на тему клієнтів, які дуже негативно повелись зі мною, з моєю командою. І в цей момент я перестала довіряти взагалі всім клієнтам, і я завжди з острахом ставилась до кожного. Через це я отримала такий тривожний стан, який був зі мною протягом трьох місяців. І ці три місяці я мало їла, дуже погано спала і взагалі весь час була на нервах. Я настільки була тривожна, це був дуже страшний стан. Мені вдалося з нього вийти. Тепер я знаю, як це можна випередити, як досягати, але при цьому не впадати в ці крайнощі, так? Крайнощі вигорання, апатії, тривожності і так далі. Для того, щоб все це робити, досягати і не впадати в ці стани, для класного вашого росту я раджу працювати над двома сферами. Органічна робота і органічний відпочинок. І в обидвох з них я додала по п'ять пунктів, щоб ми зрозуміли з вами, як змінювати лайфстайл так, щоб зростати класно, якісно і органічно. Почнемо з органічної роботи. Спочатку попрацювали, потім де відпочивати. Можна навпаки, насправді, нема різниці. Перше правило органічної роботи – сепарація. Сепарація мене від моєї кар'єри, від моєї посади і від моєї ролі в роботі. Раніше я була ес ем ем-ниця. Я дорівнює ес ем ем. Зараз навіть для себе в розмові я не є ес ем ем. Я щось набагато більше. Я навіть не можу це підприємництвом назвати. Це взагалі якесь життєве підприємництво, тому що у мене набагато більше і хобі, захоплень. Це не можна просто закрити в коробочку під назвою ес ем ем. Я дорівнює ес ем ем.
Це набагато більше. Що я вам тут раджу зробити? Описати, хто ви, подосліджувати себе, ось цю саму ідентифікацію. Вигорання, воно є наслідком того, що ви себе ототожнюєте зі своєю посадою, зі своєю кар'єрою. І коли вас запитують люди, розкажи про себе, ви говорите про те, ким ви працюєте, а не про те, що вам подобається і взагалі яка ви людина. Важливо поєднувати різні ролі, тестувати і дивитися, як вам в різних ролях. Друге правило – структура і система. Важливо мати вибудовані правила, вибудовані посадові обов'язки і вибудовану структуру роботи, коли ви працюєте сам на сам із командою. Насправді це база. Клієнти мають знати, що у вас субота, неділя, вихідні. Також певні правила, як ви працюєте, якісь регламенти, договори. Все це вас трішки забезпечує. Ви наче проговорюєте все на берегу, як з командою, так і з собою, так і з клієнтами. Третє правило – соціальні здобутки. І багато знаків питання. Насправді я дуже довго працювала в терапії над бажанням комусь щось довести. Це було дуже деструктивно. І дуже часто ви робите щось, щоб комусь щось довести. Повірте, те, що ти робиш, має значення, навіть якщо у вас немає тридцять клієнтів і ви працюєте з трьома, але робите це якісно і по любові. Коли ви відокремите себе і свої бажання від того, що ви хочете комусь щось довести, вам буде ставати простіше працювати та робити це, значить, з власного бажання, і воно буде йти краще і простіше, аніж коли ви будете це робити задля того, щоб хтось вас оцінив. Четверте правило, і це я також нещодавно зрозуміла, розвивати інтуїцію дорівнює позбуватись тривожності. Насправді, ваша тривожність – це дуже часто як наслідок інтуїції, яка іноді каже: переглянь, тут може, тут щось йде не так. У мене таке було, я дивилася за певними процесами в команді і тривожилась над ними. Насправді треба було прислухатись до себе, тому що моя інтуїція казала мені: заглянь сюди, бо тут ви працюєте погано. Заглянь сюди і підправ цей процес, тоді все буде окей. Я просто тривожилась, нічого не робила. І потім настав негативний момент з клієнтом, який сказав, що мене це не влаштовує. Але моя тривожність і інтуїція говорили мені це заздалегідь. Я просто до себе не дослухалась. Я раджу сідати і виписувати на аркуші паперу просто все, що у вас є в голові. Постарайтеся це відчуття заземлити, щоб воно не було ось якимось химерним і в повітрі, а щоб воно було на папері словами. Потім перечитайте це і зробіть висновки. П'ять дій, які ви можете зробити, щоб це відчуття у вас зникло. Умовно, я тривожуся, що цей клієнт хоче від нас піти. Ви пишете, які ситуації вас на це нагнали, що було, за що ви переживаєте, що може статися, що ви відчуваєте. І потім в кінці фіналізуйте п'ять рішень, виходячи з цього відчуття. І, скоріш за все, це може бути щиро поспілкуватися з клієнтом, дати йому якусь аналітику. Ви заземлите ось цю тривожність в дії, зробите ці дії і, повірте, ці дії дадуть вам ріст. П'ятий пункт – це визначення пріоритетів.
Насправді фокус найважливіше, що ми маємо. Фокус, увага – це, в принципі, те, що дасть вам зрости. Дуже часто, коли ви працюєте, операційка з'їдає весь ваш день. Це дуже важливо працювати сфокусовано. Що я раджу? На день виділяти два пріоритети. Один – одна-дві задачі, які вам точно потрібно сьогодні зробити. Тобто найважливіше – це зробити пріоритет. І якщо ви робите ось цю пріоритетну велику задачу, повірте, ви будете зростати. Якщо ви сидите цілий день в чатиках, повірте, ви будете стояти на місці і ваш розвиток буде трошки відтермінований. І ще одна думка до цієї теми, щоб багато заробляти, не треба багато працювати, треба розумно працювати. Ви вже чули цю фразу мільйони разів. Ваш Ваша продуктивність не вимірюється кількістю виконаних задач. Ось це поставити сто галочок в день не завжди класна ідея. А от поставити одну галочку на тій задачі, яка вас кратно пробустить, ось це вже успіх, ось це перемога. Наступна тема – це органічний відпочинок. Зараз будемо говорити про чіл і про те, як проводити свій вільний час так, щоб наповнюватись і вертатися до роботи ще продуктивнішим. І перше правило тут – любити тишу. Не заглушати свій вільний час купою серіалів, музикою навіть. Іноді достатньо нічого. От іноді тиша – це найкраще. Я насправді вчуся любити тишу. Я завжди така, що я люблю піти на тусовку, піти з подругами, піти в кіно. І ось цю тишу я собі застосовую в житті медитаціями. Це той час, коли я десять хвилин на день мене не існує. Я в тиші. Нічого немає, все зупинилось. Так само йога, я займаюся йогою по три години, я займаюся найважчим рівнем йоги. Іноді вам має бути нудно, щоб ви, щоб ви вигадували круті ідеї і робили щось вау. Іноді треба нудьгувати для цього, наповнювати таким чином ресурс. Другий пункт – це думки в дію. Коли я мала вихідні, я казала, ні, я нічого не буду робити по роботі, ні в якому випадку. І я носила в голові думку, що треба буде написати в понеділок тому-то, тому-то, щоб я часом це не забула, це дуже важливо. І я всі вихідні ходила з цією думкою. Слава Богу, є відкладені повідомлення. Я роблю цю дію невелику, і мій мозок реально починає відпочивати. Він перестає бігати навколо одного і такий, лише не забудь, не забудь, не забудь, не забудь. Третє. Жити без телефону. Прокидатися без телефону, засинати без телефону, не гаяти вільний час в телефоні. Дуже люблю їздити в Італію і спостерігати за тим, як італійці проводять свій час. Я дуже хочу в нас в сім'ї таке потім застосовувати, але італійці приходять в заклад і вони не сидять в телефонах, коли вони на якомусь побаченні. Вони сидять, дивляться один на одного. Вони не тікають від реальності. І це дуже кльовий скіл. Я так хочу, щоб у мене теж так було. Це просто моя як мрія невеличка. Четвертий пункт – довірся і розслабся. Дуже часто ми живемо в такій напрузі, ми поспішаємо, і ми такі, я маю це проконтролювати, я маю це все відслідковувати. Але іноді варто розслабитись і довіритись. І це найкраще, що ви можете зробити. Іноді все йде попри вас, і ви такі, окей, я відпускаю цю ситуацію, нехай все йде, як йде, Все буде все рівно найкращим чином. Ця думка насправді допомагає жити простіше. Я тут хотіла провести аналогію з водою. Я просто цей пункт мені прийшов в голову тоді, коли я лежала в морі і дивилася в небо, і ось це на плаву, знаєте. І я думаю, блін, я така розслаблена, і мене хвитає на хвилях, і я все рівно не, ну, мене не накриває хвилею і не затоплює. Я думаю, чому так? Тому що я розслаблена. Коли ти напружений, тебе вода, скоріш за все, накриє, і ти не зможеш так класно лежати і відпочивати. Коли ти розслаблений, тобою вода ось так, ти завжди на поверхні, тебе хвилею не накриває. Тому розслаблятися – це дуже класно. І навіть в робочі дні, в робочі якісь такі моменти просто знаходити якийсь оазис і такий, все, зараз я ловлю дзен, відпочиваю, розслабляюся, довіряю всьому, що відбувається. І п'ятий пункт – це про баланс. Баланс між всіма сферами. Ви ж з понеділка по п'ятницю працюєте, чи може більше днів працюєте, може сім днів на тиждень працюєте. Тоді чому ви так само кожного дня, як ви приділяєте увагу роботі, чому ви так само кожного дня не приділяєте увагу своєму тілу, своєму ментальному розвитку, своєму відпочинку і прогулянкам на вулиці? Чому робота – це база, а прогулянки і вийти на вулицю – це не база? Сама ідея, мені здається, в тому, щоб балансувати у всіх сферах життя. У мене завжди на кожен день є плани по роботі, є плани для себе, що я роблю, від чого я кайфую. Це я називаю екосистема життя. Щодня хоча б одна класна дія для себе. І ще я читала одну дуже кльову книгу, яку я раджу вам. Книга називається «Щаслива кишеня повна грошей». І вона взагалі про те, що багатство в світі не обмежене, кожен може взяти стільки, скільки він готовий взяти. Але в більшості питання в ментальному, що ви не можете собі дозволити це багатство більше розумом. Типу, ви фізично ви можете досягнути всього, але іноді ви цього не досягаєте, тому що десь щось всередині зарито. І там була дуже кльова думка – баланс між візуалізацією, думками і діями. Тобто ви маєте в певній мірі мріяти про майбутнє, в певній мрії, мірі планувати те, що зараз, і в певній мірі діяти. Якщо ви тільки дієте, то ви не знаєте, куди ви йдете. Ви думаєте, що тільки дії приведуть до результату, але мрії також дуже важливі, бо ви наче собі ставите вектор і робите більш стратегічні дії потім, коли ви знаєте, куди ви йдете, а не просто робите дії заради дій. Тому важливо зберігати баланс між мріями, планами і діями. Це такі три кити, на якому стоїть життя, розвиток, багатство. Ось такий сьогодні вийшов у нас YouTube. Я тільки вчусь знімати такий контент, тому я буду дуже вдячна за ваші думки в коментарях. Перше, це той пункт, який ви забираєте в своє життя, що вам найбільше відгукнулося в цьому YouTube. Друге, це що покращити в подальшому, що вам би було цікаво послухати, чи що змінити, чи що покращити, щоб цей YouTube канал був вау. Я буду дуже вдячна вам за фідбек, і я впевнена, що ми разом створимо такий канал, де ес ем емники, фрілансери і підприємці зможуть знаходити натхнення, сили і інструменти для того, щоб розвиватися і йти вперед. Дякую вам за перегляд.
Зустрінемось на наступних відео.